Друзі, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні хотіла б з вами знов поговорити про життя. І в цьому маленькому відео хочу з вами поговорити про німецьких жінок. Ви зараз знаходитесь майже вісім місяців у Німеччині і ви бачите дуже багато людей. Ви бачите не тільки німкень, ви бачите також жінок інших національностей. І я думаю, що вже, ну, ми жінки, да, ми вже бачимо, як це чоловік каже «добрий день», а ми вже знаємо, чи ми одружимось з ним і назвемо дітей, якими іменами. А якщо ви бачите інших жінок, ми оцінюємо, так, як вони вдіти, які типові риси. Автоматично так наша психіка побудована, що ми людей робимо, знаєте, засовуємо, як то кажуть, в такі шуплатки, да, щоб подивитися, чи можна з ними спілкуватися, чи ні. Я впевнена, що ви вже для себе зробили висновок, хто такі німкені, як вони поводяться. І тут вже маємо ми таке суб'єктивне всі, да, суб'єктивний такий погляд на людей, оскільки ми робимо аналіз, да, інших людей з точки зору е, свого досвіду, чи підходить мені чи ні. Я хотіла б з вами зараз поговорити про те, чи поділитися своїм досвідом, що б я взяла в німецьких жінок. Е, я вже живу двадцять років в Німеччині, і людина обирає, що їй подобається, що їй не подобається. Тому от, що мені подобається в німецьких жінках? Мені подобається, що вони прості. Вони прості в тому плані, вони не заморачуються про те, як вони виглядають. Можливо, ви зараз на мене дивитесь, я не нафарбована, зараз вечір, дев'ять годин. Я сижу просто собі, в мене свічка, в мене мої улюблені картини, мені зручно, я розмовляю з вами. Мені не потрібно фарбуватися, робити з себе якусь красуню. Справа в тому, яка є людина, справа в тому, хто ви внутрі, яке у вас є світло. Тому німці не дивляться, чи ви працюєте прибиральницею, чи ви акушерка, чи ви суддя, чи ви, можливо, вчитель. Вони спілкуються з вами абсолютно нормально. Я, наприклад, це бачу ем, по нашим лікарям. Ну, якщо подивитися, як і де виглядає лікарка, то ну, ви ніколи не скажете, що це лікар. Я знаю, що в Україні наші лікарі, вони ем, мають круто виглядати, мати якийсь статус. Німці розмовляють з вами абсолютно нормально, адекватно, не зверху. Чого б я не взяла в німецьких жінок, так це вміння або невміння готувати їсти. Я не знаю, от в нас прям така традиція, українські дівчата вміють готувати, притом вже з, не знаю, там, з, З десяти років, да, можливо, хтось менше, наші дівчата вже мамі допомагають, готують. Німці тут трошки по-іншому відносяться лише дитину в плані готувати. Вони готують дуже часто готові продукти, да, Fertige Gerichte. Ви бачите якісь Fischstäbchen, оці рибні палички, і Pommes, і піца. Це така річ розповсюджена. Але до чого е, німкені мають хист, так це до декорацій. Якісь гарні підсвічники, він гарний, тому <laughs> кажу гарні. Ем, до речі, ми з вами на Феніксі говорили, як його назвати. Я його назвала е, Ра, оскільки це в мене Бог сонця такий, мій новий підсвічник. Німкені мають оце, знаєте, таке почуття стилю і такту. Я не знаю, звідки воно береться, можливо, це генетично, але в них вдома, ем, якщо якесь свято, ви маєте там підсвічники, ви маєте серветочки з якимись квіточками, е, свіжі квіти. Взагалі німці люблять дуже ставити маленькі вазочки і в них одну квіточку. Чи там соняшник, чи трояндочка, пішли в сад, щось нарізали. Ем, німкені, коли готують, в них може бути одне фірменне блюдо, якийсь там картофельний салат від бабусі рецепт або пиріг. То вони не заморачуються абсолютно готовку. Як ми, наприклад, святкуємо день народження, я знаю, що треба вбитися два тижні до і доїдати два тижні після того. Можливо, зараз це все по-іншому, я знаю, є більш можливості піти там в ресторан, просто посидіти компанію. Наскільки я знаю раніше, хоча багато людей так само сіли, гоп, випили, гоп-гоп, знов випили, поїли. Німкені на це не реагують абсолютно. Якщо ви прийдете в гості, вам поставлять, можливо, пляшку вина, можливо, ви її самі <laughs> принесете, тоді кожен буде пити своє, поставлять вам бокали і, я не знаю, можуть заказати піцу. Тому ем, все іде такий, скажімо, акцент, да, він іде більш на Inhalt. Inhalt – це те, хто, яка людина, на спілкування. Ви ніколи не побачите, що німці, ті дівчата сидять е, за столом і, і дуже багато всього готують, щось розмовляють. Вони в цьому плані легкі, вони спілкуються, прийшла компанія, вони ходять, п'ють пиво, п'ють. І жінки п'ють так само пиво, і як чоловіки п'ють, а також чоловічі напої. Це дуже легко. Дуже цікаво мені здається відносини до зовнішності ще, якщо ви йдете по городу і ви бачите, іде жінка, яка нафарбована, в неї зроблені штучні брови, можливо, губи, нігті. Це або україночка йде, або турчанка. Німці таким не переймаються, я не бачила в німців таких великих штучних якихось там, наприклад, когтиків, так, і вони не постійно нафарбовані. Можливо, я це також перейняла, оскільки для мене зручно. Так. І оце слово «зручно», воно є, знаєте, таким Не знаю, можливо, лейтмотивом для мене. Мені зручно і мені комфортно. Взагалі, німецькі жінки, як би вам так сказати, вони працюють на рівні з чоловіками, але їм дозволили в кінці минулого століття тільки працювати, оскільки раніше вона мала, як жінка, да, попросити свого чоловіка дозвіл. Німецьким жінкам забороняли працювати, вони сиділи, виховували дітей. І от на протязі останніх там п'ятдесяти, да, більше років їм дозволили, якщо так можна сказати, працювати. І жінки працюють. Коли жінка вагітна, народжується дитина, чоловік разом з нею. І перше, що робить жінка, коли приходить додому, вона дає дитину своєму чоловіку і каже: я пішла спати, я втомилася. От мені подобаються ці відносини. В них немає такого розділення ролі, як в нашому суспільстві було. Ми всі, скажімо, наших батьків виховували в Радянському Союзі, і ми вже є також частково з цією думкою і цим розподілом. Да? Жінка – це діти і господарство, чоловік – це робота. В німців такого немає. Вони п'ятдесят на п'ятдесят виховують дітей. І в дітей, от моїх, наприклад, постійно в школі проблеми через те, що немає вчителів. В них чоловіки-вчителі беруть, вони кажуть, Mutterschutz чи Vaterschutz, да? Вони в декрету по, дос-, по доглядом за дитиною. Тобто нравиться, не подобається, не подобається, дитина народилася, два місяці чи три місяці посиділа мама, а потім три місяці сидить тато, оскільки жінка йде працювати. І це в них абсолютно нормально, це ніхто не ставить на такий п'єдестал, Боже, е, мій чоловік сидить з дитиною. Ну було б дивно, як він не сидів. Оці відносини між чоловіками і жінками, вони є дуже цікавими. Е, взагалі німецька жінка, вона не переживає, що її залишить чоловік, як вона буде виховувати дітей. По-перше, країна їй буде допомагати, так? По-друге, чоловік буде зобов'язаний платити аліменти. Є певний параграф, за якому чоловік має допомагати. Я знаю, що в Україні днем з огнем не знайдеш, якщо така ситуація, щоб чоловік платив аліменти. Е, німці мають таку букву закону, справді, що люди розлучилися, кожні два тижні діти йдуть на суботу-неділю до тата. Немає якихось маніпуляцій, щоб жінка не давала дитину батька, батькові, так? Ці, наприклад, інші моделі, я колись також робила відео, розповідала, що тиждень живе дитина у батька, тиждень у матері, а потім змінюється. Це можливо, наприклад, якщо партнери ем, живуть один коло одного недалеко.
Батьки це роблять, чоловіки це роблять, жінки це роблять, і жінки в цей час працюють. В нас би взагалі ж сказали: "Господи, як це так можна?" Але родини вибирають такі варіанти, і це на це дивляться абсолютно нормально. Німецькі жінки е, мають свої хобі, вони не тільки, от знаєте, як жінка, да? Ти мама, ти донька, ти дружина. Німецька жінка є жінкою, в неї є свої інтереси, в неї є зустріч з подругами, при тому не я відпросилася в чоловіка, а сьогодні я йду зі своїми дівчатами на, не знаю, танці, пісні, чи вони йдуть на коктейлі, чи вони навіть їдуть, да? А завтра ти йдеш зі своїми хлопцями, ви там катаєтесь на машинках чи п'єте пиво взагалі. Вихідні, які проводять десь подруги, в них немає в родинах от такого, що я відпросилася або мене чоловік не пускає. Навіть людина вас не зрозуміє, вона скаже, як. Ще є дуже такою цікавою річчю, яку ми всі можемо, скажімо так, запозичити, да, в поведінці німецьких дівчат, жінок. Це те, що вони постійно проводять час з друзями і з партнерами. Вони ходять на танці, тобто є спільні хобі. Я не знаю, наскільки зараз в Україні це розповсюджено, наприклад, танці, притом називається Gesellschaftstanz, да? Це такі, ну, спільні танці, там вальс, ча-ча-ча, я не знаю, румба. Тобто танці, які ви зі своїм партнером. Тому вони дбають про свої відносини. Дуже цікаві є відносини з бабусею, дідусем. Я скільки знаю в Україні, то в нас, як раніше було, да, одружувалися там хлопці-дівчата в двадцять років, їх тягнули на вчення батьки, потім йдуть внуки, діти. В Німеччині бабусі, дідусі дуже, дуже, прям, ну, дуже люблять своїх онуків на Різдво, Новий рік і Великдень. Будь ласка, привозьте, приносьте, ми їх м-м-м, дамо п'ятдесят євро, а тоді, як то кажуть, усьо Бог, усьо порог. Ідіть собі додому. В німців абсолютно немає от таких от звичок, да, щоб е, батьки е, завозили своїх дітей до бабусі, до дідуся, а самі там йшли працювати тяжко чи ще десь, забирали хтось когось з садочка. Немає такого. Це дуже-дуже різно, рідко, вибачте. Тому ем, кожен, скажімо, розбирається сам. Через це от ви бачите зараз такі проблеми з персоналом в лікарнях, серед вчителів, викладачі на ваших мовних курсах, джоб-центр, якісь страхові компанії. Тобто немає персоналу чому? Діти переболіли, тобі немає куди діти твою дитину, оскільки в тебе твої батьки або вони зайняті, або вони живуть шістсот кілометрів десь незрозуміло де. Тому Німецькі батьки, німкені, вони спрямовані на навчання, на роботу, на те, щоб йти на роботу, вони дітям дали ту нурофену, дитина пішла, в дитини соплі, слюні, нічого страшного, температури нема, та й іди собі. Вони до цього дуже ставляться. Неймовірно цікаве відношення німкень до дітей. Вони до дітей відносяться так, наче дитина родилася, в неї вже якась ступінь доктора-професора є, і ця дитина більше знає. Тобто в них є повага. Дитину настільки поважають. Законом, ви знаєте, заборонено бити дітей, якщо, не дай Бог, хтось десь крикне, вдарить, це Югендамт добрий день, і дуже будуть великі проблеми. Німці постійно дискутують з дітьми. Я інколи дивлюся і кажу, слухайте, в нас таке виховання, пункт перший, мама завжди права, пункт другий, якщо мама не права, дивіться пункт перший, все. І мені, наприклад, я дуже багато дискусій мала, коли я говорила, я сказала, все, так, так воно і є. Ні, треба дискутувати, треба полеміку розводити. Тому от як ми відносимось до виховання. Я спостерігаю зараз багато ем, за поведінкою українських ем, матерів та з дітьми і бачу, як німці поводяться. Ем, в нас є відмінності. Якщо німецька мама сказала дитині заспокойся, дитина каже ні. Ем, мама каже заспокойся, тому що. Дитина каже ні, і мама одразу втілює в життя оце тому що. Да? Значить, поведінок, вчинок і якісь наслідки. Одразу. Бачу з українськими дівчатами в нас так, ну, можливо, складна така ситуація, але двадцять п'ять разів сказала своєму Петрику, Петрик ем, не чує, не Петре, і взагалі, що то мама хоче. Ну, це, скажімо таке. Німкені виховують своїх дітей ем, відповідальність, і вони дітей відправляють, наприклад, там в шість років самому купити в булочній якусь там булочку. Тобто вони виховують відповідальність. Взагалі, мені подобається те, що дівчата, жінки в Німеччині, вони вільні. От ви відчуваєте, людина, яка спілкується з вами, вона багато побачила. В них немає пантів. Оце, напевно, та риса, яка часто, знаєте, от нас відрізняє. Людина е, знає три-чотири мови, людина має докторську ступінь, е, людина була на п'яти континентах, вона бачила настільки всього, і вона абсолютно з вами просто спілкується. Дуже часто, на жаль, бачу серед наших співвітчизників рога і копита, я була в Дубаях, чи, чи я не знаю, де хто був, і Боже, і поважайте мене, бо я така крута. Ем, у кожного свої цінності, я не, скажімо так, не говорю, що ми всі такі, да, але є такі німкені, є такі українські дівчата, ми абсолютно всі різні. Це добре, це чудово. І Я вважаю, що це дуже гарний шанс для нас навчитися у німкень якимось позитивним рисам, які ми змогли б взяти для себе. Я для себе взяла також пунктуальність, відповідальність, планування. Якщо німці родину їдуть в відпустку, то вони вже приїхали з відпустки на наступний тиждень, вони вже пішли в своє райзебюро, запланували відпустку на наступний рік. В них є багато друзів, оцей нетсверк. І якщо вони зустрічаються, вони можуть сидіти і пити апероль, тільки апероль чотири-п'ять годин. Скільки вони вип'ють, це таке, але вони сидять і спілкуються. Ніхто не напивається в драбадан, скажімо так, але люди легко спілкуються. І оця легкість – це те, щоб я вам могла б порадити, приглянутися, да, і взяти в німецьких дівчат. Я впевнена, що вони приглядаються також до україночок і можуть від нас багато чого навчитися, нашої мудрості, нашої позитивності, нашого бажання і вміння. Так, ми вміємо дуже багато, ми знаємо дуже багато. І я впевнена, що наші дві культури, вони можуть ем, один від одного отримати багато користі, якщо ми будемо позитивно спостерігати, питати і цікавитись, але від серця, знаєте, не від того, що я тут знаходжуся, я турист на рік чи на півтора, я тут візьму все, що мені потрібно, а потім поїду. Взагалі, люба ситуація, яка вам дається, це досвід. Візьміть для себе цей досвід, який ви маєте в Німеччині, позитивний. Буду вдячна вам за коментарі під відео, що ви для себе таким цікавим винайшли в Німеччині, поведінки німецьких дівчат. І пишіть поради, чи пишіть, наприклад, що б ви хотіли сказати німецьким друзям, чи подякувати за щось. Я думаю, це буде дуже-дуже цікаво. Приєднуйтесь до нас на Facebook, нашу групу «Как феникс из пепла», там також є цікава інформація. До речі, обговорювали зараз, що на вихідних ми е, переводимо годинник з суботу на неділю, да, ви знаєте, мінус одна година. Е, обговорюємо психологічні теми, хто в інших групах, які в кого відносини, якісь, можливо, позитивні, негативні. Заспокоїмо один одному, тому приєднуйтесь до нас, буде весело. На все вам добре!